Ха, вмовив. Чи то вмовив, чи то колір підібрав. Але бачите, там, де я нормально так поганяв зелену комету, така ж сама в 12-му миттєво опинилась в пащі. Цей судак начебто трошки кращий, але давайте його не вимірювати, поки не потрапив до підсаки. Вітаю вас, шановні колеги. Спінтест-студію розгорнуто на невеличкій судачій водоймі. В кадрі Олег Сізон. Сьогодні не заплановано ані лекцій, ані презентацій. Я вирішив просто відпочити на риболовлі. В руках судачий спінінг, в коробці судачі приманки, в голові судачий настрій. То запрошую вас просто порибалити. На максимальну дистанцію піде важкий монтаж 15 грамів джигріг з компактною кометою 2,5. Це буде агресивний джиг, то нехай і колір буде агресивний, яскравий. Щоб Аріон вистрілив 15 грамів туди кудись за обрій, треба його завантажити. Завантажити дуже різким атлетичним рухом. А якщо завантажив, не побачиш, де впала приманка. Це страшна катапульта, навіть у відносно невеличкій, як для нинішніх часів, 86-й довжині. Колись це були дуже довгі спінінги, але з'явились на дев'ятки. Десь впало. Невідомо. Де саме, відомий лише напрямок. Якщо риболовля з Аріоном і відпочинок, то це дуже активний відпочинок. Контакт. Учепив. Нарешті я когось там учепив. На дистанції не п'ятнашки, але грамів 12 це дистанція. Трошки підійшов. Нічого. Зандер це зацінив. Зандер відповів.
Піднімайся. Заходь. Невеличкий, але сподіваюсь, це лише початок. 15 грамів, комета 2,5. Перевантаження та яскравий колір. От що сьогодні дало перший результативний контакт. Посидь в підсаці. Потім вирішимо, що з тобою робити. А монтаж, який спрацював, нагадаю, це комета 2,5 на 15. Знов піде до води. Але після того, як я скажу декілька слів про снасть. Arion 862 MLT. Нова наша тубулярка, з якою я ще не награвся. Чудовий судачий інструмент, комфортне, дуже далеке, хоча й атлетичне закидання, ідеальна чітка судача анімація, як всікає, ви бачили. На Аріоні у мене твін 4000 з ниткою PE 08. Це Борнраш. Летючий та міцний. Про снасть ви тепер знаєте все, а до коробки зазирнемо. Сподіваюсь, нагода ще буде. Стартова точка дала почин, але до успіху ще далеко. Я переміщуюсь. Це буде приблизно та ж сама локація біля переливних споруд, але з іншого боку. Тут зручний помост. На цій точці все спочатку. Спочатку це навіть з ближньої дистанції. Для ближньої дистанції маю в коробці 5 грамів вольфраму і наш новий лайтовий суперхіт Рінго 2,5. Для судака це може приманка й замала, але я знаю, для чого вона в коробці. Це спеціальна точка. Якщо піде, як я задумав, я все поясню. Ближня дистанція, глибина 1,5 метри. На ближній дистанції на цій точці зазвичай клюють окуні. Окунь мені потрібен. Хоча б один, ну може два, якщо невеличкі. Чому? Тому що на цю точку інколи приходить красивенний котик.
Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Він прийде. Окунь нехай зачекає. Далі вже не буде. Це максимум. Ага. Знов таки ближня дистанція. І цей окунь для котика буде преміальний. Теж сідай до підсаки. А може все ж таки судак? Як бачимо, котикова риба на ближній дистанції відповідає непогано. Але її вже досить. Судака тут для невеличкої ваги та рінгу 2,5 нема. Тому я переходжу знов до судачого настрою. А змінюючи монтаж, зазирнемо до коробки. В коробці начебто і трохи, але все, що треба. Комета 2,5, три кольори 12, 20, 98. Комета трійка вдвох, Рінго 3 дюйми, два кольори, Рінго 2,5 дюйми 1. Це конкретно на окуня. Німбл двійка в 12 та в 20. Дві мандули, щоб здивувати чи рибу, чи вас, чи себе, я ще не вирішив. В коробці з вантажками переважно вольфрам, лише 12 та 15 свинець. Зараз 12 грамів і спробую. 12 грамів, комета 2,5. 12 колір. Судачий сектор, який чомусь сьогодні не дає рибів. Щось тут сталося, чого не було раніше.
Ха, вмовив. Чи то вмовив, чи то колір підібрав. Але бачите, там, де я нормально так поганяв зелену комету, така ж сама в 12-му миттєво опинилась в пащі. Цей судак начебто трошки кращий, але давайте його не вимірювати, поки не потрапив до підсаки. О, та ти заліковий. Ну це вже кіло плюс. Це вже і на світлинку нормально. Дивіться, яка краса в підсасі. Цей судак, хоча й не гігант, але заліковий безумовно. Тому у мене в садку відбувається ротація. Бебі Зандер тікає додому. Він вже зробив мені картинку. Цього досить. Заліковий теж поїде додому, але вже до мене. Я не виключаю такого варіанту, що влетить щось настільки велике, що відпущу й того теж. Але, чесно кажучи, це навряд. Кс-кс-кс. Котик прийшов. Нарешті котик. Нарешті ми дочекались з вами. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Диви який. Диви, як смачно. Смачно та поживно. Це кішка. То є такий варіант, що вона має вдома маленьких котиків. То прийде ще, ще дамо.
Я озираюсь при закиданні, бо тут не гілки становлять небезпеку, тут камера. Вольфрамом влучити в об'єктив. Погана ідея. Вольфраму нічого, об'єктиву роги. Принаймні я насолоджуюсь процесом. Процесом закидання та анімації чудовою тубуляркою 862 MLT. До речі, про тубулярки та солідки. Абсолютно точно, що будуть ці питання, що ж обрати, які переваги кожного типу, то давайте стисло, швиденько. Хардсолідка. Я говорю про судачі джиговики. У аналогічної за потужністю та довжиною тубулярки. Порівнювати є сенс лише такі вудлища, аналогічні в усьому, крім типу верхівки. Виграє на невеличкій вазі, десь до третини, на тонких нитках. Що вона дає таким чином? Дає ідеально, ювелірно, чітку подачу на мінімальній вазі. Дає можливість доправити її на максимальну дистанцію на тонкій нитці. Дуже чітко подати. Якщо дуже коротко, то хардсолідка – це вудка спортивна. Спортивна та переважно судача. З нею виходиш на змагання і знаєш, що вмовиш навіть найзатюканішу рибу. Увалиш хоча б одненьку, хоча б невеличку, яку треба за будь-яку ціну увалити. Аналогічна тубулярка виграє всі позиції у хардсолідки на максимальній вазі, на максимальному розмірі приманок. Виграє вона і в комфорті закидання. Закидання дуже просте, просто завантажив і стрелив. Не треба якось пристосовуватись до складного ладу вудлища. Це більш дружня вудка, хоча обидві вони дуже злі. Тубулярка – це не про спорт. Тубулярка – це про вийти на судака на звичайній риболовлі, не тончити, наторбити його. Наторбити залікових зручніше тубуляркою. Ще тубулярка трошечки універсальніша щодо хижаків. Хардсолідка – це переважно все ж таки судак та окунь. Тубулярка – це щука та судак.
Щука за рахунок більшого розміру силікону, судак за рахунок більш чіткої анімації максимальної ваги. Це все про відмінності. Вибачте, я обіцяв без лекцій, але не втримався. Була нагода, було до слова. Сектору треба дати відпочити. Ми з вами знову перейдемо. Перейдемо на стартову точку, де я розпочинився. Ці рибки поки що підуть з нами. Резервний окунь для котиків і смачний зандер додому. На цій точці я сьогодні ще не був. Все це теж гребля, але тут рельєф простіший. Мені здається, тут нема тих цікавих сходинок, що біля монаха. Тут просто рівне дно, яке поступово підвищується. Тут тиша. Не відзначаються по кометі окуні, не заважають джигувати лобані. Зандер теж мовчки мовчить. Скажи нам що-небудь, кликаста риба. Скажи нам клац. Це насправді єдине, що я хотів би від тебе чути.
Добрий день.
Привіт.
І що ви таке? На кого це ви охотитесь?
А от зараз подивимось.
На щучку чи на толстолоба?
А зараз подивимось. Ні, товстолоба — це не наша тема.
Ні. <laughs>
За боки ми не рибалимо.
Ясно. О,
А таку малечу ми відпускаємо.
ага. А це этот, окунь, да?
Це судак.
Судак?
Так.
І тут є в нас судак. Я ніколи не думала, що він є.
Ну, от у вас є судак.
Да?
Тут десь ще був котик.
Котик.
Як побачите, рижий, давайте його сюди.
Рижий, рижий.
Кс-кс-кс.
Это нашої сусідки.
Руденький тут був.
Руденька, то у неї котята є.
Там була ще плямиста, я нагодував вже її.
Ні, лучше это, руденьку, бо в неї кошенята є.
Трикольорова, а руденький. Ну, давайте її сюди.
Так а де вона? Я не знаю, де вона.
Я ще маю для неї рибку.
Це Лариси нашої сусідки. Да, бачите, і судак є.
Давайте її сюди.
Натягне?
Ще підчепив, дивіться. На підкиданні підчепив. Невеличкий. Це точка мікрозандерів. Та хоч би вже клюнув як слід. Злісна потвора. Тікай, бо зараз мені котика принесуть сюди. Чи приведуть. <laughs> А котик тебе внямчить. Точка відповідає, але відповідає дуже-дуже дрібними. Навіть не знаю, чи залишатися на ній. Точку, де я знайшов бебізандерів, відпрацював дуже ретельно. Там навіть корчик знайшовся. Але це все була марна праця. Скоріш за все, справа в глибині. Тут 2 плюс, навіть під 3. На викиді 12, там 2 мінус. Скоріш за все, все ж таки залікова риба тут на заглибленні. То тут і завершу. Я сподіваюсь, точка відпочила. Я вже зрозумів, що сьогодні грає перевантаження, тому нижче 12 грамів я не знижуюсь. 12 грамів, комета 2,5. На це клюють навіть судаки 30 грамів вагою. Не засмучує їх перевантаження, то не засмутить і трофея. Ну, хоча б заліка не засмутить. Ага. Ага. Кс-кс-кс. Ось хто прийшов. Кс-кс-кс. Дивись. Кс-кс-кс. Дивись, що маю тобі. Дивись. Дивись, які. Кицю. Хопа! Ха-ха-ха. Не дарма тягав окунів. Не дарма. Ще ж є один. Що судак все ж таки вийде ввечері, це був не розрахунок, а скоріш сподівання. Сподівання не виправдались. Так досить часто стається. Він не вийшов. Взагалі сьогодні максимум активності був вдень, десь о 12-й. Судак не ворушився зранку, він не ворушиться і зараз. Вже десь під 16 годину. Жодних ознак виходу я не бачу, то його й не буде.
Треба завершувати цю проводку, завершувати сесію, збиратись додому. Сесія насправді була позитивна. Це була звичайна наша рибальська сесія. Не було якоїсь великої активності, але розібрався, підібрав, мав в руках правильну снасть Аріона 862 MLT, мав коробку з правильним силіконом Crazy Fish Comet 2,5 сьогодні зробила цю сесію. І насправді всі отримали, що хотіли. Ну, майже всі. Котики отримали окунів, я отримав чудову вечерю, ну а той заліковий зандер, що на неї пішов, йому не пощастило. До нього сьогодні прийшла його судача доля. Вона до кожного з нас прийде, але я сподіваюся, ще не сьогодні.